Українські наземні роботи рятують життя на фронті. Вони вивозять поранених, доставляють боєприпаси і виконують завдання під вогнем, зменшуючи ризики для наших бійців. Як створюють безпілотні наземні дрони для фронту? Далі у сюжеті.
Ви зараз побачите, як український виробник наземних дронів «RATEL» за останній рік масштабував своє виробництво майже у 5 разів.
Так працює цех по виробництву наземних дронів «RATEL». Тут роблять різні модифікації, як для підвозу продукції, води чи бика, так і для евакуації. І саме на останні зараз найбільший попит.
І ми отримуємо от такі запчасті. Тобто вони порізані, гнуті. І з цього всього от зоопарка запчастин ми переходимо в цех зварювання. Варимо ми все лазерною зваркою. Це набагато швидше і набагато менше потребує роботи.
Кожна деталь дрону має свій номер. Це зручно у випадку поломки. Без довгих пояснень, просто за номером бійці на передовій можуть отримати заміну. Робота триває цілодобово. Перевага виробництва саме в Україні – це зв'язок з військовими, які дають зворотній зв'язок. Кажуть, що треба змінити, переробити, тож у технічному аспекті дрони постійно модифікуються.
Ми постійно міняємо програмне забезпечення, ми систематично міняємо зв'язок, ми міняємо ходовку, ми щось додаємо, ми йдемо на економію виробництва, коли ми купували один час умовно коробочки з-за кордону, ну, середину, зараз ми вирішили їх самі робити. І оцеї сталої моделі її не існує. Тобто процес модифікації проходить систематично.
Всі пластикові деталі до дрону робляться на так званій фермі принтерів, теж на цьому виробництві. Коли всі деталі готові, а електроніка прошита, дрон лишається зібрати докупи.
Ми зараз знаходимося на складі вже виготовленої продукції. Деякі з машин вже запаковані, і вони чекають свого часу, коли вони поїдуть на передню лінію. А ми зараз знаходимося у цеху, де проходить фінальна зборка ось цих машин. Скажіть, що ви робите?
Складаємо механіку, електроніку.
Я бачу, що ви доволі молоді, ви давно тут працюєте.
Приблизно рік.
Після збірки кожен дрон тестять.
Керується все двома стіками.
Угу.
Це вперед-назад, а це вже розворот.
А, тобто він може крутитися навколо своєї осі.
Саме так. Так само вмикаються камери, доставляється ще монітор і виводиться зображення з камери, яка знаходиться на самій платформі.
Угу.
Виробництво рателів повністю фінансує держава. Укладено контракт.
Держава дає 70% авансу. Тобто, якщо раніше ми не брали аванс, робили за свої кошти, зараз ми беремо аванс, ми не перевіряють, це додатковий чек, і держава станом на сьогодні взагалі не ставить палки в колеса. Вона допомагає прям максимально. Вони мене підганяють, роби швидше гусянку, розширяй ще виробництво, давай, давай, нам треба.
Найближчі місяці виробництво дронів «RATEL» розширять ще у кілька разів. Певні процеси буде роботизовано. Владислав Круглов за матеріалами сухопутних військ. Факти ICTV. Єдині новини.